Як жабеня шукало тата. Казка перша. Якось жабеня сиділо біля річки і дивилося, як у блакитній воді плаває жовте сонечко. А потім прийшов вітер і сказав «Ду». І по річці, і на сонечку пішли зморшки. Розсердився тут вітер і сказав ще раз «Ду, ду, ду», дуже сильно. Він, мабуть, хотів розгладити зморшки, але їх стало більше. І тут розсердилося жабеня. Воно узяло прутика і сказало вітром: «А я тебе вижену. Ти навіщо моршиш воду і миле сонечко?» І воно погнало вітер, погнало через ліс, через поле, через велику жовту канаву. Воно гнало його в гори, де пасуться кози і вівці. І весь день там жабеня скакало за вітром і махало прутиком. Хтось подумав, воно відганяє бджіл, а хтось подумав, воно лякає птахів. А воно нікого і нічого не лякало. Воно було маленьке, воно було диваком, просто скакало в горах і пасло вітер. Казка друга. А вчора в гості до жабеняти прийшла руда корова. Помукала, похитала розумною головою, а потім запитала: «Вибачте, зелений, а що б ви стали робити, якби ви були рудою коровою?» «Не знаю, але мені чомусь не дуже хочеться бути рудою коровою». «Ну, а все ж таки». А все одно б перефарбувався з рудого в зелений. Ну, а потім? Потім я б відпилів ріжки. А навіщо? Щоб не бадатися. А потім? Потім підпиляв би ніжки, щоб не брикатися. Ну, а потім? Потім. Потім я б сказав: подивіться, ну яка я корова, я просто маленьке зелене жабеня. Мабуть, воно все життя було б маленьке, але одного разу трапилось ось що.
Казка третя. Кожен знає, що він шукає. А що шукала жабеня, воно і саме не знало. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся. На галявині воно побачило велику корову. Корово, корово, сказало воно їй, а ти хочеш бути моєю мамою? Ну що ти, замукала корова, я велика, а ти такий маленький. На річці воно зустріло бегемота. Бегемоте, бегемоте, будеш моїм татом? Ну що ти, зацьмокав бегемот, я великий, а ти маленький. Ведмідь не захотів стати дідусем, і тут жабеня розсердилося. Воно знайшло у траві маленького коника і сказало йому: Ну, от що, я великий, а ти маленький, та все одно я буду твоїм татом. Казка четверта. А що таке метелики? Запитав коник. Квіти без запаху, відповіло жабеня. Вранці вони розквітають, а ввечері вони осипаються. Одного разу я бачив на лузі відцвів блакитний метелик. Його крила лежали на траві. Їх гладив вітер. Потім прийшов я і теж погладив. І сказав: звідки ці блакитні пелюстки? Мабуть, облітає блакитне небо. Якщо блакитне небо облетить, воно стане рожевим. Якщо блакитне небо облетить, розквітне сонце. А поки що ми маємо сидіти на лузі і гладити блакитні пелюстки. Казка п'ята. А що таке зірки? Запитав одного разу коник. Жабеня замислилось і сказало: великі слони кажуть, зірки – це золото, золоті цвяхи, німи прибито небо, але ти не вір. Великі ведмеді думають, що зірки – це сніжинки, що забули впасти, але і їм ти теж не вір. Послухай мене краще. Мені здається, винен великий дощ. Після великого дощу ростуть великі квіти. А ще мені здається, коли вони дістають головою небо, то й засинають там, підібравши довгі ніжки. Так, сказав коник, це більше схоже на правду. Зірки – це великі квіти. Вони сплять у небі, підібравши довгі ніжки.
Казка шоста. Кожен хоче бути більшим. Ось козел, він хоче бути бараном. Баран хоче бути биком, бик – слоном. А маленьке жабеня теж хотіло стати більшим. Але як? Як це зробити? Потягнути себе за лапку не виходить. За вушко теж, а хвостика нема. І тоді воно вийшло у велике поле, сіло на маленький горбик і стало чекати, доки буде сідати сонце. А коли сонце покотилося до заходу, під жабеня почало зростати тінь. Спочатку вона була як козлик, потім як баран, а потім як бик, а потім як великий-великий слон. Тут жабеня зраділо і закричало: «А я великий слон!» Тільки великий слон дуже образився. «І ніякий ти не слон, – сказав він жабеняти. «Це твоя тінь, великий слон, а ти просто так, великий дивак на заході дня».